Незалежно від того, який у вас пульт, калібрування стіків має важливе значення для отримання максимуму від нього. Якщо ви не відкалібрували стіки належним чином, може не вийти заармити квадрокоптер. Ви можете отримувати це набридливе попередження про throttle при вмиканні. Tango два, я дивлюся на тебе. Можливо, ви не зможете увійти в О С Д меню, ввівши команди стіками, або жодна з інших команд не спрацює, або все може здаватися нормальним, але, наприклад, квадрокоптер може повертати швидше вліво, ніж вправо. У цьому відео я покажу вам, як правильно калібрувати стіки на вашому пульті. І якщо ви старий сивий дідуган і думаєте, я вже знаю, як калібрувати свої стіки, Бардвеле, навіщо ти ображаєш мій інтелект? На цьому пульті є щось таке, що я готовий посперечатися, більшість з вас не калібрує, ви просто не помічаєте цього. І є дещо, що потрібно робити під час калібрування всіх контролерів, але у цього є щось особливе, що може спричиняти попередження про throttle при ввімкненні. Я збираюся навчити вас, як правильно калібрувати стіки. Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Перш ніж ми перейдемо до частини, де ми дізнаємось, чи знаєте ви те, що, як я стверджую, ви не знаєте, давайте поговоримо про те, що таке калібрування і чому воно необхідне для новачків. А якщо ви вже знаєте, а я в курсі, що багато хто з вас знає, на часовій шкалі є маркери розділів. Ви можете проскочити вперед або ж подивитися позначки часу в описі відео, якщо бажаєте. Що таке калібрування і навіщо воно потрібне? Ну, у нас тут є кілька стіків. І коли я рухаю стік, він подає електричний сигнал на процесор, який повідомляє, наскільки далеко рухається стік. Але через виробничі та електричні допуски ми не можемо сказати, що це конкретне значення відповідає повному лівому або повному правому стіку. Просто вони не є достатньо послідовними та повторюваними для цього. Повинен бути якийсь спосіб їх калібрування. Отже, коли ви калібруєте стіки, вам потрібно їх відцентрувати. Давайте просто спробуємо. На моєму пульті є окремі клавіші для налаштувань системи і моделі. І якщо ваш контролер схожий на RadioMaster, Jumper і всі пульти цього сімейства, вам потрібно натиснути клавішу Sys. Ви потрапите до меню Tools, а потім гортайте сторінки, доки не потрапите до Hardware. І вгорі ви побачите пункт калібрування. Якщо я активую калібрування, а потім ще раз натисну клавішу Enter, щоб почати, перше, що він попросить мене зробити, це відцентрувати мої стіки. А потім він попросить мене рухати стіки. І я не хочу переміщати їх як попало, я хочу рухати їх до самих країв. І пульт намагається з'ясувати, як далеко, як виглядає електричний сигнал від стіку, коли він повністю відхилений. І ви побачите, якщо я ледь-ледь зрушу його вліво, він стрибне набагато лівіше. І радіо таке. Гаразд, це вже повністю вліво? Точно до кінця вліво?
Що я збираюся зробити, це повністю відхилити його, і тепер він знає, як виглядає весь шлях вліво. Я зроблю те саме вправо, вниз, вгору. І те ж саме я зроблю з іншим стіком. Тепер він знає, як виглядають наші рухи вгору, вниз, вліво, вправо. Деякі люди вважають, що це також треба зробити по діагоналям, оскільки на деяких стіках, особливо дешевих або низької якості, сигнал може бути не таким, коли ви рухаєтеся вниз, і вліво, вниз, і вправо, а не просто одразу вгору і вниз. Тому, можливо, ви захочете рухати стіки по колу. Ось і відкалібрували. Тепер, якщо у вас Tango два або будь-який інший пульт, наприклад, FrSky або Jumper, які не мають окремого меню і клавіші S Y S, замість цього вам потрібно буде довго натискати клавішу меню. І це зробить майже те саме. Це викличе меню інструментів, а потім ми натиснемо клавішу сторінки, щоб потрапити на екран апаратного забезпечення. Там у верхній частині знову буде калібрування, але T B S пропонує зробити це трохи по-іншому. T B S пропонує вам пройти гру, де ви переміщуєте стіки між заздалегідь визначеними позиціями. Я завжди відчуваю, що на мене тиснуть, щоб я це зробив. Саме так. У мене пальці спітніли. А якщо я зісковзну? Що, якщо у мене не вийде? Але трохи потренувавшись, ти впораєшся. А потім, коли пульт закінчить обчислювати константи, що б це не означало, вони просять вас зробити те саме вгору, вниз, вліво, вправо, і це має ту саму функцію. Ось перша помилка, якої припускаються деякі люди, коли калібрують стіки. І вона спричиняє появу цього попередження, коли ви вмикаєте Tango два або інші пульти також. Попередження про throttle. Ти не до кінця опустив throttle. Ось що це означає. Якщо ви увімкнете пульт, а стік не опущений до кінця, воно не увімкнеться. Чому? Ну, мультироторам все одно. Але літаки, деякі літаки, особливо електричні літаки, де вам не потрібно запускати рідинний двигун, якщо підключити контролер і підняти throttle, літак буде просто такий: добре, давай на повну. І пропелер просто почне обертатися, а це може бути небезпечно. Отже, пульт не увімкнеться, якщо підняти throttle. І це непогана ідея для мультироторів, але вони мають трохи більше запобіжників, ніж літаки. Тож, добре, що ж, гаразд. Я просто натисну на throttle. Бачиш, throttle повністю опущений. Гаразд, спробуємо ще раз. Але throttle внизу до упору. Присягаюся. Але дивись, якщо я натисну на throttle, Що сталося? Сталося те, що особливо якщо у вашому пульті пластикові стіки, а не металеві, як ці суцільно металеві стіки A G нуль один для RadioMaster. У мене є відео про встановлення, де я розповідаю про них більш детально. Я додам посилання на нього в опис відео. Але якщо у вас пластикові стіки, як у більшості контролерів, які використовують в F P V, вони мають невеликий прогин внизу. Отже, я опустив тротл, і він внизу, але ви можете бачити, що якщо я докладу трохи зусиль, не дуже великих, він продовжить прогинатися. І якщо я переключу сторінку меню до числових показників, де буде тротл? Отже, ось тут тротл. Це його значення. І ви побачите, що якщо я опускаю його до кінця, він показує дев'яносто три відсотки. Він має показувати мінус сто відсотків, але він показує мінус дев'яносто три відсотки. Якщо я натисну ще трохи, ми зможемо довести його до мінус ста відсотків. Але мені доводиться докладати чималих зусиль. І причина, чому так відбувається, полягає в тому, що коли я калібрував пульт, я доклав надто багато зусиль. Розумієте, коли ви калібруєте контролер, ось де має бути стік, коли він повністю опущений. І коли ви проходите через цю процедуру калібрування, ви часто докладаєте трохи більше зусиль, ніж у реальному житті. У реальному житті ви просто нормально рухаєте тротл, ви не тиснете на нього. Але коли ви робите калібрування, ви думаєте, я повинен, я повинен, я калібрую, я йду сюди. І це справедливо для всіх контролерів, а не тільки для Tango, хоча я чіпляюся до Tango, тому що, як я вже сказав, це поширена проблема. Отже, ось правило номер один. Коли ви калібруєте, не використовуйте силу, тому що це призведе до невірних кінцевих точок. І тоді в реальному житті, коли ви фактично тиснете на стік, ви завжди будете гарантовано досягати кінцевої точки. І в реальному житті, коли ви просто м'яко торкаєтесь тротла донизу, він буде показувати сто відсотків. Обчислюємо константи. А тепер я просто ледь торкнуся. Стік доверху і донизу, ліворуч і праворуч. Мабуть, треба ще кілька разів вверх та вниз. Гаразд, чудово. А тепер проблему вирішено. І якщо ми подивимося на канал ось тут, то побачимо, що коли я опускаю його вниз, він опускається до мінус ста без особливих зусиль. І якщо я штовхаю його далі, якщо я докладаю більше зусиль, це не має значення. Ви не можете піти нижче мінус ста.
Це перша порада. Друга помилка, якої припускаються люди під час калібрування, полягає в тому, що вони не калібрують всі елементи керування. І я готовий посперечатися, що більшість з вас не помічають, що на радіомастері є один елемент керування, який більшість з вас пропускає. Отже, давайте продовжимо і виконаємо процедуру калібрування. І так, нам потрібно відкалібрувати наші стіки, але зверніть увагу, що тут сказано: центральні стіки, потенціометри, слайдери і натисніть Enter. Так, ці бокові слайдери потребують калібрування, і ці потенціометри також. Всі ваші аналогові елементи керування потребують калібрування. Отже, ми вирівнюємо потенціометри, слайдери і стіки по центру і натиснемо клавішу Enter. А потім, коли ми їх пересуватимемо, ми робитимемо те саме. Ми будемо рухати стіки якомога м'якше, торкаючись верху і низу дуже обережно. Потім пересуваємо потенціометри так само лагідно. Дуже просто докласти зусиль і зрушити кінцеву точку. А якщо ви хочете використати ці ручки, щоб зробити щось на кшталт закрилків або чогось подібного, то вам потрібен повний діапазон. Ви хочете бути в змозі отримати повний діапазон. Але регулятор, який, я впевнений, ви не помічаєте, якщо ви думаєте, так, я знав, що потрібно рухати слайдер, це написано на екрані. Це шість позиційних кнопок тут. Ось тут внизу це фактично внутрішній елемент пульта, просто оброблений як ще один потенціометр. І тому він також потребує калібрування. Дивіться, якщо я натисну тут шість, ви побачите, що я на позиції шість, але вона не зрушила з місця. Він ще не визначив кінцеву точку. Тож я натисну один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер він працює правильно. І якщо у вас коли-небудь не працювала шоста позиція, можливо, саме тому. Ви запустили калібрування, але не відкалібрували його. Якщо ви це знали, напишіть про це в коментарях і дайте мені знати. Я готовий посперечатися, що більшість людей цього не знали. Якщо ви цього не знали, напишіть в коментарях, що я цього не знав. Мої аналітики будуть вдячні за участь. Готовий посперечатися, що багато хто з вас не знав. Тепер ми правильно відкалібровані. І це підводить нас до кінця відео. Проста річ, яку дуже легко зіпсувати. І в такому випадку це дуже дратує. Я причепився до Tango два, тому що чув багато відгуків про нього. Це, мабуть, не тому, що зі стіками Tango два щось не так. Скоріш за все, це через процедуру калібрування люди трохи більше схильні до надмірного натискання. Я не знаю. Але у мене була така ж проблема зі стіком на моєму оригінальному RadioMaster T X шістнадцять, і мені довелося переробити калібрування, використовуючи якомога менше сили. Це кінець цього відео. Щиро дякую за перегляд, щасливих польотів. Привіт, хлопці. Я не знаю, де я, і не знаю, що станеться, але якщо я не виберуся звідси, я просто хочу знати, що ви підписані на мій канал, або, можливо, приєднаєтеся до мого патреону, або натиснете на одне з цих відео, які я підібрав для вас.